Доброго дня малята! Рада вас вітати на занятті з аплікації. І запрошую вас подивитися казочку про неслухняну хмаринку. Була собі хмаринка гарна і постутлива І любила вона всіх передражнювати. Летить вона якось по небу і бачить зайчик вуханчик. Вона і гукає зайчику. А зайчик подивився у небо і побачив великого зайчика з довгими вухами і образився. Не дражнись, хмаринко. А хмаринка засміялася і полетіла далі. Летить вона, сміється і думає, кого ж би мені ще подражнити? Аж бачить, цуценятко біжить. Привіт, цуценятко. Привіт, хмаринко. Пасик підніс голову догори і побачив такого ж песика, як він сам, але чомусь сумного. Не дражнись, хмаринко, сказав песик, а хмаринка посміялася і полетіла далі. І так вона літала по небу ще довго-довго, і всі козу зустрічала, передражнювала і насміхалася. А згодом її вже стали всі називати не хмаринкою. То зайчиком, то ведмедиком, то квіточкою. А вона все кричала Ні, я хмаринка, я хмаринка. Але ніхто вже її не чув. Тоді хмаринка дуже образилась, засмутилася і заплакала. Діти, подумайте і скажіть, що буває, коли хмаринки плачуть? Правильно! Дощик, а що таке дощик? Це краплинки-води. А давайте ми зараз нашу хмаринку спробуємо розвеселити, не дивлячись на те, що вона була дуже нечемною. Ми їй розкажемо віршик про дощик. Дощик, дощик. Ти вже злива! Плаче груша, плаче слива, Ти, типеріщить заходився, соловейко застудився, а тепер лежить під следом, п'є гарячий чай із медом. Наша хмаринка знову весела, їй час вирушати в дорогу. Щоб наша хмаринка не сумувала, давайте знайдемо її друзів. Зробимо аплікацію синій дощик. Ну і перед початком роботи розім'яти наші пальчики. Дощик накрапає, травка росте. Дощик накрапає і рибка пливе. Дощик накрапає. Для роботи нам потрібно аркуш паперу, вирізана хмаринка та краплинки, клей та серветки. Розпочнемо. Спочатку ми намащуємо нашу хмаринку клею. Гаденько помащуємо, щоб гарно приклеїлось. Кмаринка намащена клеєм. Тепер будемо її приклеювати на варту шпаферу. Маринка наша приклеєна. Зараз будемо наклеювати наші краплинки. Знову беремо краплинку. Та змащуємо гарно клею. Будемо перший рядочок Ось так. І Приклеюємо. Наступно беремо теж змащуємо клеєм. І знову приклеюємо. И краплинки у нас уже вышли. Приклеим другой рядочек. Приклеим другой рядочек. У нас такие у нас кратколи виходять, гарні. Сильний дождь остання кроссов такий у нас вийшов дощик з хмаринкою. Ось така хмаринка в нас вийшла з дощиком. Чекаю на ваші роботи. До нових зустрічей. До побачення!